Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, продовжуємо ми вивчати агрегати, які підходять до нашого Соліса. Зараз випробовуємо цю дискову борону два двадцять, о, ключиком до два двадцять захвату. Навісочку нормально підійшло. Застопоримо. Так, що далі у нас по плану? Сьогодні по плану у нас, ось в мене тут сохне гірчичка. По плану у нас брати гірчичку. Вона трошки тут з мишійкою, бляха-муха. Ну, вона поки сохне. Ми її провіємо. Але якщо сіяти на сидерат, думаю, нічого страшного не буде. Буде більше сидерату. Я щас, зараз беру відеречко, набираю гірчички і йду на площу, де є льон, де був льон. Йду на площу, де був льон, і засіваю вручну. Зараз покажу де. Так, ось тут у нас був льон. Ми його змолотили. І зараз будемо сіяти вручну. Відеречків чотири-п'ять, мабуть, сюди сиплю. Ну, чотири точно розсиплю. Щоб воно собі тут густенько було, зійшло, дало хорошу масу. Ну, подивимося, що вийде. Так, ми вже розсіяли гірчичку, подивимося, що у нас робиться по паливу. Вроді ми після того, як заливали, то що там серйозно нічого такого не робили. А ні, вже трошки. Ні, ну він там повний, може видно, не видно. От гойдається. Ну, там, ого, можна сказати там. Якщо тако погойдатися, то може і буде. Так. Ну що ж, заводимося і. Так, по органах керування зробимо <laughs> відосик чуть пізніше.
Ліфматик раз. І борінка піднялася. Ну, виїжджаємо. Це, звісно, боріночка легша. Мови немає. Але як буде працювати, зараз подивимося. Вона там чорніє наша гірчичка. Так, рівняємося все по посередині города і працюємо зараз. Так, шановні глядачі, ось так виходить. Тоже все лежить. Є десь борозна, йду по другому полі, о, по другому разу. Бо перший раз щось не дуже. Зараз буду йти перший раз, будемо бачити. Ось так виходить. Що можу сказати по стерні з льоном, вона трохи висока. Але якщо бюджетний варіант, два рази ходити по одному тому самому сліду, то я думаю, для того, щоб тільки посіяти сидерат, для того, щоб тільки посіяти сидерат, так як я сію, посіяв і переграбати, а потім буду е, горати, то я думаю, це непоганий варіант. І можна купити, і дешевше. Просто то, що треба тільки два рази кружляти.
От тут йшов по два рази. Ну, нормально все теж лежить, нам ж не треба, щоб воно все вирізалося, чи там пригорало, ой, придискувалося. Присіяв те насіння та і все. І жди. Потім осінню чи весною собі легенько вигорав плужком. І чистий спокій, і добриво внесене, і земля трохи полікована, бо гірчичка, то вона трошки і лікує, говорять. Від хвороб, від шкідників всяких різних. Ось такі діла. Так, зараз заходимо опять по те саме. Бачите, воно не відрізняється дуже. Дуже. Можна було б і раз пройти, і хай собі там росте. Зерно прикидалося і, і без питань. Це ж не вирівнюєш площу. Ну, а ми зараз попробуємо, як воно буде на цьому. Так, зараз ще поїде там клиночок є по гірчичці, ми зараз ще там пройдемо пару разів. Ну, в принципі, може бути. Як на мене, може бути. І дискова борона для моїх потреб. Ну, будемо бачити. Що ж, приїхав я на гірчичку. Хочу до цей кусочок ось він остався, я тоді не встиг, дощик почався. Що я вже бачу? У мене тут вже сходить гірчиця. Сходить гірчиця на цьому дисковано. Тут теж непогано, але й теж треба ходити два рази. Що ще цікаво, що гірчиця сходить і тут, можна було б його вже і не дискувати, от вона вже собі сходить далі. Зараз я ще раз пройду по тому самому місці, і може бути так, що і не треба дискувати гірчицю по гірчиці. Але будемо бачити, як воно буде, що воно дасть. Так воно все одно, все одно росте собі, кругом все є, сходить. Ну що ж, будемо бачити. Ось дископлугом шов, перерубував це все, а це прийшов, бачите, це і все. І так і остається. Це такий не покосик, типу там отаке було положене, витягнути десь комбайна трохи. Ось така ситуація.
Якщо по гірчиці, то моя думка, можна навіть не, не дискувати. Воно все одно зайде зараз і буде далі працювати. Своє буде давати. Але сходи цікавіші, звісно, там, де придисковано. Хоча ось дивіться. І тут такі сходи, і тут такі сходи. Оставлю я цей клинчик, не буду я його розбивати. Ще раз пройду по тому самому і подивлюся, що воно дасть. А де вже розкидав після льону, то треба було походити. Так довго щось їжджу. В два сліди тут працював. Капець. Аж голова закрутилася.
Так, це наш зерно, а це наш заготовка. Так за нас. Я. От таким макаром ми маємо злущити стерню. Стерня, правда, велика, сантиметрів двадцять п'ять до тридцяти. Зайняв гоню і шурує.
Так, переїхали на другий городик. Щось мені там так в два сліда працював, що аж голова закрутилася. Е, зараз ми цей, цей огород ми будемо дискувати в один слід, подивимося, чи стоїть його крутитися два рази, чи не стоїть. Так само висіяна тут гірчичка по версії і там гірчичка по версії. Хоча, колись дивився відео, казав, що Можна гірчицю сіяти. Просто розсипав і все, і ждати дощу, і вона взійде, і буде все нормально. Ну, ми вже, ми вже здискуємо, раз взяли ці дискові борони. Попробуємо, як воно буде. Там кусочок оставили не дискованого. Будемо бачити, як там зайде. А диски мені потрібні тільки для сидерату. Все решта ми будемо орати. У нас небагато виоремо і буде нормально. А тут такий кусочок квадратовий город, блін. І мусимо крутитися там. Ну нічого. Ось так виходить. Стерня десь така сантиметрів тридцять п'ять сорок. Ось так виходить. Поломана, зернятка присипані і буде добре. Ось такі питання. Ну що, шановні глядачі, закінчили ми роботу. Ось така площа в мене вийшла в два сліда. Ось так, я знаю, сантиметрів вісім. Ну, я не глибоко мені наша. Ось так в два сліда. І зараз покажу, як в один слід. Ось так вийшло в один слід. Тут в мене бур'ян якийсь просто ріс, а ось тут був льон. Це в один слід. Ось так вийшло у нас така робота. Такими двома агрегатами, з дископлугом і з дисковою бороною. Пишіть в коментах, що кому краще сподобалось, що би хто собі придбав би. Як на мене, то ці дві борони, вони себе виправдовують. Що дископлуг, Що дискова борона. Кожна свою задачу виконує. На яку вона розчитана, на ту вона і виконає. Це ж борона, не дископлуг, так глибоко не лізе, так не, не, не працює, як хочеться. А для того, щоб присипати зерно на сидерат, ну, без питань, вона свою роботу зробить, полущить, якийсь бур'янчик даже виріже, якщо треба десь колись. Я так думаю. Це кого на що хватає грошей. Хватає грошей на таку, купив таку. Хватає грошей на дископлуга, можеш купити дископлуг. Моя думка така. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.